Подивлюся список і запропоную вам, пан Федір, когось запросити слідуючого. Пономарчук так і немає, так я розумію?
Ну,
Немає ніж. Тетяна Володимирівна.
Ковтун Тетяна Іванівна, слідуюча у нас у списку.
Да, ось вона.
Полякова у нас вже була.
це
У неї, виявляється, вона
Алла Вікторівна. А це та, що така в Дніпропетровську.
А, все, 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 я зрозуміла, да.
графік якраз прийшла вчасно. Вона цей час обслуговувала іншого представника.
Так, хто у нас?
Полякова? Ні, не Полякова.
Там Боліла Ковтун Тетяна Іванівна, да?
Ковтун. Ковтун Тетяна Іванівна. Запрошую.
На цей раз вас завалили.
Так, дякую. Добрий день.
Прошу сідати. Проходьте. Добрий день.
Так.
Так. Тетяна Іванівна, присідайте, будь ласка.
Можна, так? Дякую.
Так, треба. Довго чекали?
Ні.
Звідки ви приїхали?
Київ.
Ви не хвилюйтеся, я вже бачу. Чи хвилюєтесь?
Та так трошки є.
Трохи є.
Да.
Як ваші справи?
Давно не була на співбесідах, тому
Зараз буде у вас нормальна співбесіда. Бачите, скільки нас.
справа у мене нормальна. Скажімо так, я не дуже готувалась, скажімо, як мені там розказали, на, до бюджетних рахунків. В принципі, на інші запитання можу
Ну, це... Тетяна Іванівна, зараз пан Федір зачитає ваше резюме, ми його послухаємо разом, а потім будемо запитувати по черзі вас.
відповідати. Так.
Добре?
Ну,
Шановні колеги, згідно з наданими відомостями, Ковтун Тетяна Іванівна, шістдесят третього року народження, закінчила Київський торгово-економічний університет в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Спеціальність бухгалтерський облік та аналіз господарської діяльності, кваліфікація економіст. Мова українська, російська, англійська зі словником. Має наукові праці, зазначені тези до науково-практичних видань, монографії, статті, здобувач наукового ступеня кандидата економічних наук. Тільки я так зрозумів, що ще ви не, за...
я призупинила, да.
не, не захистилися.
Через революцію поки да.
Так, проживаєте в місто Київ, заміжня, має сина. Досвід роботи наступний.
дві тисячі другий — дві тисячі чотирнадцятий директор С П Д Ковтун. Це у нас під-, фізичне підприємство, фізична особа підприємець чи приватний підприємець?
Фізичний суб'єкт
С П Д.
Підприємницької діяльності.
підприємницької діяльності Ковтун.
Директор ТОВ «Ажур Аудит», бухгалтерський аутсорсинг. Додаткова інформація: голова податкового комітету М Г О Р Н Б А. Це означає Міжнародна громадська організація Рада незалежних бухгалтерів та аудиторів. На жаль, я з вашого, з наданої вами особової картки форми П два Д С, вона у вас не заповнена з зазначенням вашого місця роботи, додаток один. Хоча це було
Ажур аудити С П Д.
і все, більш нічого.
Ну,
Взагалі-то кваліфікаційна вимога, я так розумію, щоб, щоб ці додатки були заповнені.
а я зрозуміла.
І автобіографія, так як вимагалось згідно з додатками і на сайті, також ви не надавали, так?
А я там додавала авто. А вон авто, да.
Зрозуміло. У мене інформація вся, можна задавати.
Так, Тетяна Іванівна, давайте я вас щось спитаю, поки пані Тетяна почне вас питати по державним коштам.
Я зрозуміла.
Ви були довго С П Д працювали, так? Ви були суб'єктом, ви були директором.
А, да, з дві тисячі другого року, так.
Так. Платник податків?
Так.
На яких підставах було ваше С П Д?
Е, єдиний податок.
Єдиний податок.
Так.
З якими ще формами оподаткування працювали?
Е, загальний, єдиний податок. Е, так, звичайно.
Розумієтеся.
Я довго працюю в приватному бізнесі.
Зараз пані Тетяна, можливо, задасть, задасть, можливо, для вас трохи незручні питання. Вони нормальні, незручні для вас, тому що ви не, не працювали в державному секторі, але спробуйте відповісти, добре?
А, Тетяна Іванівна, скажіть, будь ласка, відповідно до закону про НАБУ, які категорії працівників передбачені у штаті?
М, Два види.
Які?
Зараз не згадаю. М, Боюсь неправильно назвати.
Ну, оскільки ми який маємо статус?
Е, в- Ми державна структура правоохоронна, тому у нас там слідчі, і слідчі і оперативники, ще
Тобто особи начальницького складу та, та
да, начальницького, да, і слідчі, і е, оперативники,
так.
Детективи.
детективи.
Так, та держав, державні службовці і інші.
Так.
Так.
Інші, так.
Так. А, скажіть, будь ласка, відповідно до чинного законодавства з грошового утримання, е, з грошового забезпечення, які проводяться утримання
З якого саме грошового забезпечення?
для осіб начальницького складу?
Е, зарплата е, відповідно до законодавства.
Так, то які? От ви як бухгалтер, да, які платіжки підготуєте, які утримання проводите?
Е, як бухгалтер, я зрозуміла, зрозуміла. Е, військовий збір, П Д Ф О, єдиний соціальний внесок.
Це ви зараз перерахували для а, а, державних службовців. Я ще раз хочу поставити. Я хочу почути ви грошове забезпечення, яке утримання.
А, як утримання? Із заробітних податків
Так, так. Які ви сплатите податки, проведете утримання і який відсоток нарахувань проведете?
е, військовий збір півтора процента, три і шість, е, якщо це штатна особа, три і шість єдиний соціальний внесок, п'ятнадцять відсотків П Д Ф О, якщо зарплата не перевищує десять мінімальних зарплат.
п'ятнадцять відсотків ви...
Якщо зарплата не перевищує десять мінімальних заробітних плат, встановлених на початок року. Якщо перевищує, то сімнадцять.
Вони повертаються особі начальницького складу ці п'ятнадцять відсотків, чи вони сплачуються до в дохід бюджету?
Вони сплачуються в бюджет.
Бюджет, да? Добре, дякую. Тетяна Іванівна, скажіть, будь ласка, зараз законодавство передбачення певне обмеження щодо витрачання на бюджетних коштів.
Так.
<coughs> Якими саме законодавчими актами, я перепрошую, це врегульовано? І які на сьогодні діють обмеження?
Е, Скажімо так, ем, е, якщо чесно, то мені здається, що в принципі приватний бізнес і приватне законодавство, воно більш важке. Е, В бюджеті, наскільки я розумію, н- набагато більше методик, е, інструкцій, е, відповідні форми, кошториси. Тобто, якщо мені його затвердили, я повинна витрачати кошти тільки відповідно кведів і кошторисів. Тому, на мою думку,
Хто тоді, да, хто має право на затвердження кошторису?
директор е, е, агенції.
Його потрібно з кимось погоджувати?
Ні.
Дякую. Скажіть мені, будь ласка, да, от як головний бухгалтер, коли вам потрапить рахунок для здійснення оплат, на що ви в першу чергу будете звертати увагу?
Так, так. В першу чергу я буду звертати увагу на те, чи відповідає е, ця сплата е, витратам, які передбачені в кошторисі. Потім вже буду з'ясовувати з директором чи з керівником, який мені дав
Ну, якщо вам, наприклад, керівник, да, напише на рахунку бухгалтерія до оплати, да, і в тому рахунку буде, наприклад, стілець вартістю три тисячі гривень.
цей рахунок. Ні, не можна. Тільки відповідно до кошторису. Якщо в кошторисі,
А ще які, ще які закони? Так. Ну, я хочу обмеження.
е, я не можу вам сказати відповідно до якої постанови, тому що, е, якщо чесно, м, коли ти працюєш з законодавством, як на мене, можна вчити дуже багато, але не знати нічого. Якщо я з цим працюю, я це вивчаю і е, я його пам'ятаю. Якщо я на сьогодні не працювала з цією постановою, я не можу сказати, що, що саме я буду робити. Тому я знаю, що перед тим, як зробити щось, я повинна це вивчити і потім робити за інструкцією.
Це менеджмент.
Тим більше в державному, да, тим більше в державному секторі. В державному секторі все е, приватний, він більш творчий.
Ви будете у нас навчатися?
Чому навчатися? Я, в принципі, все життя працюю бухгалтером. Е, Професія бухгалтер, вона, ну, скажімо так, вона, вона вже є в мене.
А хто нам гроші дасть?
Вам дасть гроші бюджет.
Так. Яка структура?
Ем, Кабінет міністрів.
У нього є гроші?
Ні, вони, е, <laughs> вони затверджують кошторис.
Кабінет міністрів?
Кому?
Кабінет міністрів.
Значить, Міністерство фінансів вже обрав.
Кому?
Що-що?
А кому вони затверджують кошторис?
Ну, нам на витрати.
А згідно якого законодавчого акту?
Це, дивіться, я вам скажу, що ви сказали, що там комерційне важче, я скажу, що воно інше. І там, і там є свої особливості, воно не важче, воно інше всього-навсього.
Так. Я погоджуюсь, так, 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 так.
І ви, ну, видно, що ви розумієтеся на приватному секторі, державний такий же, але інший, із своїми там юридичними складовими,
Так.
Да, які передбачені.
які б ми хотіли запитати, і ми хотіли...
Але він більш визначений, розумієте?
Він одинаково юри...
От і ми вас питаємо,
Інструкція.
Він одинаково юридично визначений.
да, от конкретне питання, да, от е, які є обмеження? Ви повинні назвати, да, шістдесят п'яту постанову Кабінету міністрів, да, е, триста тридцять другу постанову.
Я розумію.
Якщо, да, це кошторис, то він не, не визначається, да, е, е, Кабінетом міністрів, а законом про державний бюджет на відповідний рік. Оце хотілося від вас почути.
Я розумію.
Щоб якщо у вас буде дуже розумний заступник, він може вас піддурити.
Не зможе.
Ви про постанову не знаєте?
Ні, не зможе. Я дуже багато років працюю в управлінні.
<laughs> Ні?
Я аудитор, якщо там, там не написали, я, в принципі, аудитор з дві тисячі третього року.
Так, ви, ви говорите як керівник, згоден.
Да, і я, вибачте, знаю, які законодавчі акти і норми повинно підприємство, коли ми йдемо на перевірку, виконувати.
Організація, мотивація, планування, контроль, все у вас є.
Тому перед тим, як щось робити, я його зроблю для того, щоб потім мене, коли перевірять, не було проблем.
Нам зараз зарплату не платять.
Чому?
Скажіть мені чому?
А я знаю, тому що у вас ще нема бухгалтерської служби.
Що будете робити, коли нас вас виберемо?
Так.
Що зробите, щоб ми її отримали?
Ну як, звичайно, потрібно зробити бистренько кошторис плановий, подати його, щоб нам його затвердили, дали кошти.
Куди подати?
Куди подати?
Да.
Е, Кабінет міністрів.
А Кабінет міністрів дасть нам кошти?
Кошти дає Міністерство фінансів, я ж фінансів, так.
Ну, Міністерство фінансів дає нам кошти, але хтось
Ми тепер будемо
І ми як...
затверджує.
знати, хто
Ми, ну, ми, ми даємо, він затверджує.
Ми даємо, він затверджує, але кошти дає Міністерство фінансів, так?
Так.
А яка роль казначейства?
Е, Казначейство, м, казначейство виплачує ці кошти і перевіряє, е, скажімо, відповідність до кошторису.
У нас буде якась взаємодія з казначейством?
Так.
Яка?
Е, Всі кошти про к- казначейство перевіряє.
На чому? А, перевіряє?
Перевіряє по кодам відповідно до кошторису.
Ну.
То для цього що нам потрібно зробити?
Кошторис?
Рахунок.
А, рахунок в...
Рахунок відкрити для того, щоб подати кошторис.
А, все. Та я думала, що це вже є у вас. Я думала, рахунок вже є.
У нас, ви ж бачили по- посада, як називається? У нас бухгалтерського обліку. Тобто ми питаємо, даємо питання, ви нам розказуєте про організаційне, що ви керівник, ви вже керівник.
Так.
А ми хочемо знати облік.
А ми почути практично, тому що да, ви
Чи можете ви...
Зрозуміла.
єдина будете особа, да, вам потрібно буде і нарахувати, і виплатити, і зареєструвати.
Та не питання.
Да, то у нас поки що є питання.
Я просто такі вже маленькі питання, такі маленькі питання, я вже думала, що це само
Да.
Це само собою.
собою розумі-, да,
Але ж нікого
Зрозуміло.
розуміється.
немає, само собою не буде.
Скажіть, а ви дивилися кваліфікаційні вимоги до цієї посади, вивчали?
Е, дивилась, дивилась. Скажу чесно, я, ем, е, не люблю багато читати, от як аудитор, да, тому що все по чуть-чуть знати неможливо. Якщо я зараз почну цим, над цим працювати, я знаю, що мені вже потрібно. Я його вивчу досконало. Тому що я, вибачте, з дев'яносто третього року я вже була практичним бухгалтером.
А скільки часу вам потрібно буде, щоб вивчити? Людям не платять зарплату, немає рахунку, вже в понеділок, якщо вам скажуть приступити до
Так.
Два дня.
роботи.
Вы знаете, как я учила экзамен? Два дня. Я же, между прочим, так долго ждала экзамен, что думала, что меня уже там отбросили.